Добрий день.
Ну, власне, виглядає це спрощенням, бо замість того переліку і копій, які потрібно було додавати, зараз має бути лише один. Скажіть, будь ласка, чи вступила вже в силу сама постанова, або з якого часу ось це життя для наших захисників, які мусять доводити те, що вони були учасниками бойових дій, все ж таки спроститься?
Ну, насправді я не бачу, що воно сильно спростилось, тому що в будь-якому разі для отримання цієї довідки все одно потрібно зібрати певний пакет документів, які підтверджували участь безпосередньо в бойових діях. Просто те, що вони формалізували, що після збирання всіх довідок потрібна ще одна довідка, ну, я не вважаю, що це дуже сильним спрощенням. Якщо б так було, то, будь ласка, особа зібрала всі необхідні документи для отримання довідки, і, будь ласка, надавайте їй статус учасника бойових дій. Тим більше, на сьогоднішній день ніхто не скриває, що черга для отримання статусу учасника бойових дій в цих комісіях, які створені, які надають цей статус, вона сягає майже вже рік. Ну, як самі вони в цьому зізнаються, що документи розглядаються, наприклад, там за серпень минулого року, ті документи, які були подані рік назад. Тому я не думаю, що ця довідка щось спростить, навпаки, вона певним чином затормозить подання відповідних документів, тому що поки її розроблять, поки її нададуть, поки там зрозуміють, кому давати цю довідку, яким чином обробляти документи, які підстави для надання цієї довідки. Це певним чином дасть змогу е, розглянути папери, які були отримані цими комісіями, що визначають статус учасника бойових дій раніше. Ну і таким чином, знаєте, така маніпуляція з суспільною думкою, що ніби це спростилось. Насправді я не бачу тут жодного спрощення цієї ситуації, тому що документи все одно потрібно збирати. Документи все одно в той, в тому форматі, в якому вони були, тобто рапорти, бойові накази, бойові розпорядження, відповідні виписки, свід, покази свідків, все це потрібно в будь-якому разі збирати, подавати, і врешті ви отримуєте довідку, а вже замість того, щоб подавати от ті документи, які ви раніше подавали, вже подати довідку. Ну, тут я не виключаю, знову ж таки, дуже велику кількість питань можливих в подальшому і з підробкою цих довідок, і взагалі з певними маніпуляціями щодо видачі і відстрочки видачі цієї довідки, тому що, знову ж таки, я ще не бачив самого порядку, чи встановлений строк на видачу такої довідки. Ну, тобто особа раніше як? Особа зібрала документи і направила все от в цю комісію. А зараз прийдеться, особа зібрала документи, направила кудись комусь для отримання довідки, і після отримання довідки довідку направила в комісію. Чи це спрощення? Ні. Це маніпуляції, навпаки, тільки ускладнення процедури отримання статусу учасника бойових дій. Звичайно, подивимося, як це буде на практиці працювати. Ну, я думаю, що саме так, як я вам зараз розповів, воно і буде працювати, так як саме таким чином наразі держава робить все можливе для того, щоб затягнути питання з виплатами, з наданням статусу учасника бойових дій, з наданням компенсації, з наданням одноразової грошової допомоги і таке інше. Тобто спрощень я тут не бачу.
Дуже прикро насправді це чути зараз, бо здавалося б, ну, ті заяви, які зараз лунають, щоправда, від пана Резнікова якось прозвучало дуже дивно. Проблеми, звісно, є і з отриманням статусу учасника бойових дій, і з проходженням військово-лікарських комісій, але найгірше нашим захисникам – це відчуження. Ну, тобто, якось матеріальні і нематеріальні речі перемішалися, і акценти абсолютно змі, е, зміщені.
Ну, зійш-, зійшли в сторону, так.
І Так, і трошечки ми над тим працюємо, і мені дуже шкода, бо і через те, власне, ми і звертаємося до вас як до фахівця, аби ви могли розповісти про це.
Да.
Нещодавно з'явилася інформація про те, що тільки двадцять п'ять добровольців вперше зараз отримали статус учасника бойових дій. Це буквально десь або цього тижня, або минулого тижня. І причому двадцять чотири із них фактично отримали цей статус посмертно. Лише один захисник, на, на щастя, живий. Це роблять для того, аби ну, вже хоч би сім'ї мали такий статус і могли користуватися пільгами. Тим, в чому проблема? Чому добровольців і досі?
Ну, насправді, тільки нещодавно Тільки нещодавно було затверджений порядок для надання статусу і дозволено надавати статус учасника бойових дій саме добровольцям, от учасникам цих добровольних формувань територіальної громади, так званих Д Ф Т Г, тому що до цього взагалі це питання не розглядалось. І тільки наразі це питання врегулювали, тому от перші двадцять п'ять осіб, і я розумію, тому що у нас, у нас також є такі люди, які ми допомагаємо, намагаємось допомогти. Дуже важко отримати документи, які підтверджували безпосередню участь їх в бойових діях. Тобто ми ж розуміємо, ви згадаєте, тільки саме положення про Д Ф Т Г, контракти, вони з'явились тільки сьомого березня дві тисячі двадцять другого року. Хоча Д Ф Т Г ніби були створені ще з першого січня, повинні були бути створені відповідно до цього закону про спротив. А агресія Російської Федерації почалась двадцять четвертого лютого, а тільки сьомого березня з'явились безпосередньо саме положення. І ми прекрасно розуміємо, що до цього часу йти, йшли дуже запеклі бої в Київській області. Яким чином підтвердити їх статус? Яким чином підтвердити, що вони взагалі були в тих Д Ф Т Г, коли контракти, які з'явилися сьомого березня? Яким чином підтвердити, що вони дійсно приймали участь в бойових діях? Тут дуже велика кількість питань, і, на жаль, держава, знаєте, от тільки пафосно про щось заявляє, а коли доходить до справи, отут виникає дуже велика кількість запитань і проблем. Як довести, що ця особа приймала участь? І тільки, мені здається, місяць назад були затверджені відповідні положення, ну вони також дуже-дуже так важко працюють, тому що підтверджень потрібно дуже багато.
Це ще важче, аніж зробити це, ніж зробити це, як ми говорили в першій частині, так, безпосередньо.
Звичайно, якщо для військовослужбовців там більш все зрозуміло, є військові накази, є відповідні бойові накази, бойові розпорядження, то що є у Д Ф Т Г? Тобто у Д Ф Т Г потрібно, щоб е, Керівник відповідної частини, до якої приписано Д Ф Т Г, надавав цьому Д Ф Т Г бойове розпорядження. Бойове розпорядження, відповідно, начальник цього Д Ф Т Г надавав конкретній особі. А ми ж прекрасно розуміємо, які там розпорядження були. Всі йшли захищати країну. Ніхто не чекав ніяких розпоряджень і ніде це не фіксувалось. Тобто все в більшості ґрунтується на свідченнях, свідченнях військовослужбовців, разом з якими воювали безпосередньо ці добровольці, свідченням інших осіб, які це підтверджують. Ну тут питань дуже багато.
Ну, і ми теж розуміємо, що буде частина людей, які насправді не брали участі в бойових діях, але будуть зараз таким чином отримувати. Але менше з тим, про це пізніше. Я єдине, що хотіла, чому ми про це говоримо зараз. Бо для учасників бойових дій в Україні передбач і їхніх родин так само, і загиблих учасників бойових дій передбачена низка пільг. І от, власне, коли ця вся тяганина триває рік, а можливо триватиме ще довше, бо це не те, що вже завершилося, це процес, який е, плине і досі. Яких безпосередньо е, фактично прав позбавлені і родини, і самі е, учасники бойових дій?
Ну, безпосередньо є дуже велика кількість соціальних пільг, які пов'язані з тим же і забезпеченням житлом, і забезпеченням певної соціальної допомоги в певних регіонах, які місцеві органи влади надають, і забезпечення там харчування дітей цих учасників, і відповідні пільги для дітей цих учасників щодо вступу до навчальних закладів, щодо забезпечення рівня освіти, забезпечення, знову ж таки, як я говорив, рівнем житла. Тобто пільг дуже багато. Також е, дуже велика кількість пільг щодо сплати житлово-комунальних послуг, сплати там інших послуг, які е, отримують ці учасники, вони надаються пільгово, тобто безоплатно, навіть той же проїзд в транспорті, чи навіть, от знаєте, банально в великих місцях паркування для учасників бойових дій воно безоплатно. Тому насправді люди знають, за що вони йдуть отримувати учасника бойових дій. Дійсно, це певним чином є та компенсація від держави за те, що люди ризикували своїм здоров'ям і своїм життям для захисту батьківщини. Однак ми бачимо, що держава робить все можливе для того, щоб цей процес максимально затягнути, для того, щоб ці пільги отримали як можна менше людей. Хоча от і в цьому сюжеті, який ви демонстрували, пан Резніков зазначив, що майже мільйон учасників бойових дій у нас на сьогоднішній день з дві тисячі чотирнадцятого року. Це дуже велика кількість людей.
Ну так, економити на наших захисниках – це е, дуже аморально в такий час.
На жаль, цинічно і аморально це робить, це роблять.